Традиції автоспорту змагаються з новітніми технологіями на виставці розкішних авто в Каліфорнії. На виставку Квейл зазвичай привозять люксові авто з двигунами ві дванадцять, але цього року красуються й безпілотні машини. Одна з них – електрокросовер Tenzor Robocar із системою автономного водіння. У нього інтегровано понад сто датчиків, зокрема камери, лідари, радари, мікрофони і навіть датчики зіткнень і диму.
Цілком новим для світу стало перше авто з технологією безпілотного водіння четвертого рівня, яким можна володіти особисто. Це робоавтомобіль, а не роботаксі, і він створений для особистого користування.
Кадилак показує концепт Elevated Velocity. Салон тут можна перетворити на зону відпочинку, а управління віддати системі автономного водіння.
Можна всидіти і на двох стільцях. Можна дістати по-справжньому захопливі відчуття від динаміки, агресивного прискорення та керованості. Але іноді хочеться просто відпочити, правда?
А це Bugatti Brouillard вартістю двадцять мільйонів доларів, створений в єдиному екземплярі. У салоні немає цифрових дисплеїв, максимальна швидкість триста сімдесят шість кілометрів за годину. Lamborghini показав новий флагман потужністю тисяча вісімдесят кінських сил.
У нас світова прем'єра. Це Lamborghini Fenomeno. Він трохи інший. Ми виготовимо всього двадцять дев'ять екземплярів, і це найпотужніший Lamborghini, який ми будь-коли випускали.
Деякі учасники заходу вітають найсучасніші технології в автопромі, а хтось однаково віддає перевагу традиціям.
Коли йдеться про безпілотні авто, хочу сказати, що до нас на виставку приходить аналогове покоління. Всі люди люблять самі керувати машинами. Більшість із них, зокрема і я, також люблять перемикати передачі.
Моторшоу Monterey Car Week проходить щороку в серпні. Виробники привозять на мальовниче узбережжя Каліфорнії найкращі моделі.